Друзі, я вітаю вас. Я починаю роботу над браслетиком, який мені замовили. Такий браслетик меншого розміру. І хочу в маленьких відео, таких трьоххвилинних, показати вам якісь етапи роботи. Можливо, удасться зняти якесь велике відео, де буде зведено, це не майстер-клас, але якісь процеси ви побачите. Кому це цікаво, можливо, щось візьмете собі на замітку. А сьогодні я хочу показати вам, хто дивився мої відео, можливо, замітили, що я якось говорила про те, що мідна проволока, вона для мене вона жива. От дивіться, отака проволока, так, дротик такий. Він, ну, був у рулончику, його треба зробити, для того, щоб з ним працювати, треба зробити його таким рівненьким. От я зараз намагатимусь вам показати, намагатимусь, тому що я не знаю, як пристроїти телефон і зйомки, як з нього зробити рівненький. А, хоча отак можна. Бо зазвичай я це роблю за допомогою ганчірки. Це старенький рушник. Я не відбиваю, не гну цей дротик. Бачите, він отакий. Мені потрібно працювати із рівненьким. І роблю це я, напевно, я зараз покажу вам, все-таки переверну камеру. І роблю я це такими рухами. А можливо, і тут вийде. І оце моя хороша, моя така моя мідь, моя чудова. Дивіться, що виходить. Такими рухами я вирівнюю цей дріт. Тому що не, я беру, звідки я беру дроти, я люблю дуже дроти із серединку із радянської проводки. Тому що там були стандарти, великий вміст міді, і тому вони дуже пластичні. Ну, звичайно, я ще перед тим, як працювати з цією міддю, я її обробляю. Дивіться, яка рівненька проволочка получилася. Вибираю цей. І тепер з нею можна працювати. Такий фокус-покус.